Шановні депутати, шановні присутні, комісія у складі трьох чоловік правомірно розпочати свою роботу. Земельна комісія. Хто за те, щоб розпочати роботу, прошу голосувати. Одноголосно. Зачитуємо перше питання по порядку денному.
В порядку денному перше питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевість громадянину України Борисенку Олександру Олексійовичу для будівництва обслуговування житлового будинку, господарчих будівель і споруд. Присадибна ділянка знаходиться селище Доманівка, вулиця Олександра Левадара за номером 20. Передати йому, громадянину Борисенку Олександру Олексійовичу, земельну ділянку у приватну власність. Дякую.
Так. Так, секретар у нас Наталя.
Давайте повиберемо.
Не вибирати, да, Аня проголосує. Наташа, хто за? О, всі три за Наташу. Так. Перше питання про затвердження.
Давайте
Давайте, да.
зачитаємо так, про затвердження технічної документації для обслуговування житлового будинку в селищі Доманівка по вулиці Олександра Леведера за номером 20 щодо передачі у власність Борисенку Олександру Олексійовичу земельної ділянки.
Хто за те, прошу голосувати.
Ні,
Пофамільно, да?
Да. Тербак, депутат.
Да.
За. Ярмоленко за.
Одноголосно.
За, проти. За, три, проти, нуль, утримались.
Друге питання теж про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі Клюсу Володимиру Антоновичу для будівництва обслуговування житлового будинку. Присадибна ділянка в селі Маринівка, вулиця Калинова, 32, та передати у власність даному громадянину земельну ділянку за цим цільовим призначенням.
Прошу голосувати.
Тербак, депутат за.
Да.
Ярмоленко за. За, три, проти.
Одноголосно.
Третє питання. Про надання дозволу на розробку проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок в оренду для сінокосіння, випасання худоби і земель сільськогосподарського призначення комунальної власності в межах території Доманівської селищної ради Миколаївської області наступним громадянам. Сенькович Олесі Петрівні орієнтовною площею 1 гектар терміном на 7 років. Сенькович Леся Петрівна, так, дана земельна діляночка відведена в нас.
Це тут, да?
Давайте я тут буду зачитувати і показувати, де дана земельна діляночка знаходиться. Дана земельна ділянка знаходиться в Маринівський старостинський округ.
По Сенькович Олесі Петрівні є якісь запитання? У нас є головний спеціаліст.
Землевпорядник, питання спорні, не спорні.
Нема там спорних питань.
Нема, да?
Люди утримують насчет худоби, да?
Далі.
Чи що?
Що?
Так, на утриманні є Сенькович Олесі Петрівні, є худоба на утриманні.
Да, на утримання є, да.
Так.
Да. Наступне.
Наступна Федяніна Ірина Валеріївна. Земельна діляночка знаходиться.
Да.
Теж ось Баранівський старостинський округ. Теж на утриманні у своєму господарстві мають корови, коні, кози. Сеньковичу Степану Степановичу 5 гектар терміном на 7 років. Земельна діляночка знаходиться ось. Теж Маринівський старостинський округ. Дана земельна діляночка повністю під сінокосом і є розореною. Так, Лашевич Раїса Петрівна. Мар'ян пропускаємо.
Я не все.
Лашевич Раїса Петрівна. Земельна діляночка знаходиться.
Да, там воно пополам, то перед цим було гінку надавали, а це лишали остача, що там остається.
Лашевич, да. Раїса Петрівна.
Так, вони обоє вмісті живуть.
У кого є які питання?
О.
Ні, немає.
Прошу голосувати.
Так. Терпак.
Да.
Депутат за. Ярмоленко за.
Одноголосно. Четверте питання.
Четверте питання. Про надання дозволу громадянину України Зозулинському Олександру Валентиновичу на розробку технічної документації і землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних в натурі, нерозподілені, невитримані земельні частки паї для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва в межах території Доманівської селищної ради Вознесенського району Миколаївської області. Дані земельні діляночки знаходять, вони ось вони визначені, не розподілені, через що розробляється технічна документація відновлення встановлення меж. Земельні ділянки є зрошувані, маленькі по 0,662 сотки, 62 сотки, 62 сотки, 65 і 65. 3, 4, 5 земельних діляночок.
Питання.
Ні, немає.
Прошу голосувати.
Так. Терпак.
Да.
Депутат за. Ярмоленко за.
Одноголосно. П'яте питання.
П'яте питання про внесення змін та доповнень до договору оренди землі земельна ділянка з кадастровим номером, укладено між головним управлінням Держгеокадастру та Вороном Сергієм Вікторовичем. Земельну ділянку подовжує термін договору. Відсоткова ставка на аукціоні була від 17,8%.
Питання?
Нема. Договор продовжено на 7 років. На той самий термін, да?
Так, договір продовжено на 7 років. Так, договір був укладений на 7 років і подовження його на 7 років.
Ще раз питання.
Нема.
До голосування.
Терпак.
Да.
Депутат за. Ярмоленко за.
Шосте.
Шосте питання. Теж про внесення змін та доповнень до договору оренди землі між головним управлінням Держгеокадастру Миколаївської області та Зозулинським Олександром Валентиновичем. Договір продовжено ще плюс 7 років, відсоткова ставка 11,72 згідно аукціону.
Кого є які питання?
Нема питань.
До голосування.
Таня, поверни назад ту кліточку.
Так, Терпак.
Да.
Депутат за. Ярмоленко за.
Одноголосно. Сьоме.
Сьоме питання. Про внесення змін та доповнень до договору оренди на невитримані земельні частки паї. Договор укладено між Доманівською районною державною адміністрацією та громадянином України Зозулинським Олександром Валентиновичем. Договор подовжується ще на 8 років. Земельні діляночки. Всі підряд ідуть невитребувані частки паї. Подовжується термін дії договору, подовжується відсоткова ставка до даного договору.
Кого є які питання?
Нема питань. Відсоткова ставка 8%, так?
Відсоткова ставка так, початково 8%.
8-12 чи це
Ні, ну на рішення, на розгляд сесії.
на розгляд сесії 8-12%.
Да.
Прошу голосувати.
Терпак.
Да.
Депутат за. Ярмоленко за.
Одноголосно. Восьме питання.
Вісьме питання про передачу в оренду земельних ділянок для сінокосіння, випасання худоби і земель сільськогосподарського призначення комунальної власності в межах території Доманівської селищної ради Вознесенського району Миколаївської області Реп'янчини Ірині Віталіївні. Земельна діляночка знаходиться в межах Зеленоярського старостинського округу, у селі Сінокосіння. Є чітко визначена кадастровий номер, її площа на 7 років без зміни цільового призначення. Слідуюча земельна діляночка.
Кого є які питання?
І друга земельна діляночка теж Реп'янчині Ірині Віталіївні, 01761 соточка, терміну на 7 років, без зміни цільового призначення.
Кого є які питання?
Нема питань.
Прошу голосувати.
Терпак.
Да.
Депутат за. Ярмоленко за.
Дев'яте питання у нас про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості на невитребувані земельні частки паї для ведення товарно сільськогосподарського виробництва в межах території Доманівської селищної ради Вознесенського району Миколаївської області. Земельна ділянка передається в оренду приватному підприємству «Урожай». Голова цього приватного підприємства де Філоненко Івана Тарасіна. Земельна ділянка передається на 7 років, відсоткова ставка теж 8-12.
Питання?
Немає.
До голосування.
Терпак.
Да.
Депутат. За. Ярмоленко за.
Десяте питання теж про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж невитребувані частки паї, теж передати в оренду приватному підприємству «Урожай», голова приватного підприємства Філоненко Івана Тарасівна на 7 років з відсотковою ставкою 8-12 на розгляд сесії.
Терпак.
Питання?
Нема.
Нема?
Немає.
Прошу голосувати.
Терпак.
За.
Депутат. За. Ярмоленко за.
Одноголосно. 11.
11-те питання про затвердження технічної документації до громадянинки Доброскок Тетяні В'ячеславівні для будівництва обслуговування житлового будинку господарчих будівель дворів, присадибна діляночка. Це передається її у власність за адресою село Щасливка, вулиця Джерельна, 26.
Питання?
Немає.
До голосування.
Терпак.
Да.
Депутат. За. Ярмоленко за.
Одноголосно. 12.
12 питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки громадянки України Гаврилову Любов Федорівні в оренду терміном на 10 років для розміщення та експлуатації будівель і споруд, додаткових транспортних послуг та допоміжних операцій. <coughs> Земельна ділянка селища Доманівка, вулиця Городня, 61.
Питання?
Немає.
До голосування.
Терпак.
Да.
Депутат. За. Ярмоленко за.
13.
13 питання про затвердження технічної документації Довгій Ользі Пантелеївні для обслуговування житлового будинку присадибних ділянок. Земельна діляночка знаходиться селище Доманівка, вулиця Українська, 20, та передається її у власність.
Питання? До голосування.
Терпак.
Да.
Депутат. За.
За.
14.
14 питання про затвердження проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок для городництва та передати її ці земельні ділянки наступним громадянам. Ткаченко Ганні Іштванівні, площею 0,60 соток, село Шевченко, вулиця Виноградна. Вінтуляк Людмилі Василівні, площею 0,20 соток, 20 соток, село Зелений Яр, вулиця Миру і Невідомській Наталії Леонідовні, 36 соточок, село Зброшково, вулиця Центральна, 5.
Питання до голосування.
Відсоткова ставка 6, да?
Відсоткова ставка 6, так.
А це село Шевченко.
Ткаченко Ганна Іштванівна?
А?
Да, Києва йде.
Да.
Не понял.
А що за що на село Шевченко?
Село Шевченко є в нас?
Щас, хвилиночку.
Є.
А в нас оце... Щас гляну.
Я не знаю, ті села, та й мовчу.
Є за Владимировкою.
Да. За Владимировку є Шевченко. Щас, хвилиночку, хвилинку, щоб ви... Так, Вінтуляк.
08, 22, 78,
Після затвердження нема.
Ось Шевченко був, Шевченко є.
13. Чи я? Владимир?
Так, щас. Це у нас. Це у нас вважається, я не знаю, як ми на нього говоримо, але це у нас Шевченко.
Може, Трудолюбовка чи Дружелюбовка?
А можливо.
Ні.
Та ні, Дружелюбовка це це
Ні, Трудолюбовка це в нас той Володимирівський,
Каліновка, Каліновка,
Владимировка, це та.
Щасливський старостинський округ.
Ні, ні.
А тут чітко є.
На межі з Карпатів.
Київ, Красний, Львов.
А що ну, Красного Києва.
Ну, це таке Шевченко. Да.
Ну, так.
Говорять бакали, якщо ви так знаєте.
Що-що?
Бакали.
Бакали? Та це геть не в тій стороні, не у Владимирці.
Бакали.
Бакали ось, коло Шевченка.
Ну, так Володимирський старостинський округ, це і є
Ну, ото і є Шевченко.
Ви не той край пішли, це не та Владимирівка.
Шевченко.
Це ця, що це.
А, ну але все одно село Шевченко.
Ну, є Шевченко.
Тож Бакали був.
Ну, то, може, воно в народі у вас було, а так воно
Ні, воно зветься Шевченко.
То в кого є які
документально.
А документально
питання?
Нема.
Шевченко.
Хто за Бакали, да? Так. Нема питань?
Ні, нема.
До голосування.
Терпак, депутат, за, Ярмоленко, за.
Да. 15.
Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою для городництва наступним громадянам. Павлюк, да, це у нас, Павлюк Людмила Миколаївна. Земельна ділянка село Зброшково, вулиця Нижня. Ось земельна діляночка.
В населеному пункті. Питання. І Яроцького зачитує.
Ні, ну це за межами на 10 років. Да?
Виявили бажання,
А, на 10 років.
Вони самі
написали на 10 років.
А, ну, їхнє право, да.
Ну, а Яроцький на 49.
А, да. Там 10, а там 49.
Да. І то в межах, і то в межах.
Ну, це за, да.
Це
Питання є ще?
Нема.
Нема. До голосування.
Терпак, депутат, за, Ярмоленко, за.
Да.
Так, кого є які питання щодо проведення земельної комісії? Зауваження?
Немає.
Прошу віддати свій голос за те, що порушень не буде.
Пропозиції.
Не голос, а руки, так?
Да.
Були пропозиції
Дякую.
До побачення.
забезпечити земельну комісію так, цю, да?
Ноутбуком, так.